Суперкубок Іспанії, мадридське дербі, Атлетіко, Реал Мадрид. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемось, які ставки можна зробити на матч Атлетіко Мадрид, Реал Мадрид, щоб мати найвищі шанси на успіх. Обов'язково підтримуйте це відео лайком, адже з вашими лайками удача збільшується в 10 раз. Удача буде на нашому боці і наші ставки зайдуть, тому лайк обов'язково і свою думку по цих матчах напишіть в коментарях. Також підписуйтесь, щоб не пропускати нових відео. В першу чергу варто сказати, що мадридські дербі для нас є переважно позитивними. Зачасту ставки на мадридське дербі між Реалом та Атлетіко у нас заходять, тому обов'язково не пропустіть цей матч. На цей матч додаткові ставки будуть в телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на телеграм, щоб не пропустити. Загалом всі ставки від себе я туди скидаю абсолютно безкоштовно. Там також відкритий чат для обговорення матчів. Завжди можете зайти, подивитися, на що ставлять інші люди, порадитися на рахунок своїх ставок. Загалом це максимально корисно, посилання в описі. Там також присутні бонуси від БК без верифікації, без комісії на вивід, також максимально корисно. Заходите в Телеграм і там в закріпленому пості буде вся інформація. Варто зазначити, що Реал та Атлетіко переважно грають результативно між собою, і ставка на обмін голами в матчах з участі цих команд завжди має місце. В цьому випадку також варто очікувати на те, що обмін голами відбудеться, тому що Реал зараз менш надійно грає в захисті, оскільки Атлетіко має високі показники індивідуальної результативності, практично по 2 голи за матч вони забивають в середньому, і, звісно, і сам Реал має високі показники результативності. Я вважаю, що за трендом можна тут взяти обмін голами. Якщо говорити про ще додаткові ставки, то жовті карточки я розберу в Телеграмі, а попри це можна брати кутові в цьому матчі, тому що обидві команди полюбляють подавати стандарти, і в очних зустрічах переважно команди подають досить багато кутових, тому тотал більше 9,5 кутових можна взяти в цьому матчі. Також можна взяти комбінований варіант ставки, обмін голами і тотал більше 9,5 кутових з приємним коефіцієнтом. Такий варіант ставки ви зможете зробити у новій українській ліцензійній букмекерській компанії, де можна ставити на один матч експрес-ставку, тобто взяти і голи, і кутові, і там також присутні бонуси до 200 тисяч гривень на перших 7 депозитів, і після першого депозиту ви зможете забирати бездепозитні бонуси кожного дня. І також є фрібет 300 гривень за верифікацію. Обов'язково рекомендую спробувати з 21 року. Переходіть за посиланням в закріпленому коментарі, натискайте на нього, проходьте реєстрацію, проходьте верифікацію, поповнюйте баланс від 100 гривень і вигравайте значно більше. І ось, друзі, це всі мої варіанти ставок на цей матч. Ще більше матчів будуть і на Ютубі, і в Телеграмі, тому обов'язково підписуйтесь і на Телеграм, і на Ютуб. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші лайки. Побачимось в нових корисних відео.